Успішні вінничани з обмеженими фізичними можливостями у Хмільнику презентували тамтешнім людям з інвалідністю програму «Повноцінний успіх». В рамках проекту мають створити робочу групу, яка напрацьовуватиме практичні рекомендації щодо врегулювання відносин між людьми з інвалідністю та роботодавцями. Головна мета – працевлаштування молодих людей з особливими потребами. Більше про це Марія Супрун.
Благодійні проекти від міської громадської організації «Гармонія» та благодійного фонду «Подільська громада» поширюються на Вінницьку область. Першим містом, до якого завітали волонтери, став Хмільник. Активісти поспілкувалися з тамтешньою владою та презентували ті проекти, які у Вінниці успішно діють впродовж декількох років. Це акція «Комп'ютер другу» та проект «Повноцінний успіх». В свою чергу хмельничани розповіли про те, наскільки їхнє місто адаптоване для інвалідів.
По-перше, це обмін досвідом, по-друге, це зміна соціальної свідомості щодо ставлення людей з інвалідністю. По-друге, хочеться, щоб люди розуміли, що ми тільки разом можемо змінювати наш світ на краще.
У місті Хмільник сьогодні проживає близько 2000 людей з обмеженими фізичними можливостями. Майже півсотні з них не можуть пересуватися без інвалідного візка. Тож питання адаптації приміщень та встановлення пандусів є актуальним.
В місті Хмільнику досить тривалий час вже проводиться робота з такою категорією людей, зокрема нашим управлінням. Це всім відомі і виплати різних допомог, і компенсацій, і видача путівок, і засобів реабілітації.
Далі вінницька делегація завітала в дитяче відділення Хмельницької районної лікарні. Тут місцеві волонтери провели благодійну акцію «Веселий лікар». Дітей розважали іграми, розмальовками та пазлами. Лікарі кажуть, позитивні емоції, які виникають у дитини під час гри, сприяють її швидшому одужанню.
Люба позитивна настороженість у мами і позитивний настрій у дитини завжди запорука скорішого видужування у дитини. Коли спокійна, коли весела, коли активна мама, і в неї тоді спокійна дитина. І веселі, радісні діти скоріше одужують, це закономірне явище.
Впевнена у тому, що ігрова терапія лікує краще за будь-які медикаменти, і 11-річна хмельничанка Діана Кузьменко. Дівчинка потрапила в лікарню через частий головний біль, втім під час розваг забула про недугу.
Мені подобається таке лікування, і я думаю, що я швидше одужаю.
Хмільник – це лише перша ластівка, де реалізовуватимуться благодійні проекти, говорить виконавчий директор фонду «Подільська громада» Андрій Дручинський. Незабаром добрі справи поширяться і на інші міста Вінниччини.
Сьогоднішня акція буде таким гарним початком у місті Хмільник. На майбутньому, можливо, вона пошириться по інших обласних, по інших районних центрах, бо тому що ця програма вже існує і проводиться в місті Вінниця. І я думаю, що вона далі буде розвиватися і в нашій області.
Діти так захопилися грою, що навіть забули про обід. Відволікти від розваг їх вдалося лише обіцянкою, що акції у лікарні проходитимуть щомісяця.